Мінівени. Продається Renault Grand Scenic. Ціна сім триста, десятий рік, один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті п'ятдесят чотири сорок двісті п'ятдесят чотири вісімдесят сімдесят вісім. Продається за ціною сім триста, десятий рік. Подивіться, який автомобільчик. Легкосплавні диски. Колір такий шоколадний. Механічна коробка передач. Ось такі красень. Сидіння трансформери зложується. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається сімейний автомобіль Citroën C вісім за ціною п'ять п'ятсот, семимісний, двісті сімдесят сім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім тридцять чотири шістдесят один, два і два дизель за ціною п'ять п'ятсот. Ось такий красень продається. Покажемо вам салон, на жаль, зачинений. Два спереді комфортні сидіння, ззаді троєчка, а ззаді багажне відділення. Ось такий автомобіль за п'ять п'ятсот. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Grand Scenic з автоматичною коробкою передач, семимісний мінівен чотирнадцятого року, один і п'ять дизель. Подивіться, який красень. Автомат коробка, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті шістдесят п'ять сорок три вісімдесят дев'ять. Безключовий доступ. Ось такий салончик. Сидіння трансформери зложується. Семимісний чи п'яти? Семимісний. Так. І ще сьомий ряд сидінь. А саме основне з автоматичною коробкою передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сімейний автомобіль Citroën дві тисячі шостого року. Citroën C чотири один шість дизель, семимісний, за ціною чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста вісімдесят один сімдесят п'ять сімдесят п'ять. Запитувати Олександра. двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Ось таких.
Так вона з Валерою.
Хто шу-, хто шукає собі мінівена, бо дивіться, продає пан Олександр ось такий автомобіль. Семимісний.
Все зроблено, поміняно масло, фільтра.
Власник каже, все обслужено.
Да, рідне лобове скло не бите, машина не фарбована. Значить, поміняні масла, фільтра, все, що, все, що там можна було. В коробці, в двигуні, повітряний фільтр, паливний фільтр.
За більш детальною інформацією телефонуйте до Олександра.
Так, зверніть, вам розкажуть.
Так, він вам все розкаже. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це, е, получається, пасажирський мінівенчик, п'ятимісний. Renault Scenic десятого року, один і п'ять дизель, шестиступінчата коробка передач, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, з Швейцарії за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот вісімдесят шість п'ятдесят три сімдесят дев'ять. Ось такий красень продається. Механічна коробка передач. Сидіння трансформери. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається сімейний автомобіль з автоматичною коробкою передач. Ось такий Citroën двадцятого року. З пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч за ціною шістнадцять триста. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль тридцять три дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ось такий Citroën. Тряпяний салон. Подивіться, яке кермо, на жаль, зачинене. Сидіння за-, задні трансформери зложуються на транзитних номерах. І автомобіль є свіжо пригнаний. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Кенго пасажир за ціною вісім тисяч сімсот п'ятдесят, один і шість бензин, без підкрасів, одинадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість нуль сімнадцять сімдесят вісім сорок. Ось такий пасажир з бензиновим двигуном. На двоє розсувних дверей. Ось так він виглядає всередині. Сидіння зложується. Зверху релінги і взаді кляпа. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається Opel Zafira, семимісний мінівен. Це в нас одинадцятий рік, один і сім дизель, механіка, шестиступка. Продає Олександр, контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятдесят сім дев'яносто сім шістсот сорок. Семимісний, один і сім дизель. А вартість коштує скільки ваш автомобіль? Зафіра? Ага. Ну, вартість уточнюйте у власника. Ось такий салончик. Семимісний автомобіль. Дуже такий, скажу так, у керуванні. Практичний, хороша оглядовість.
От, кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, на тринадцяте вересня Рівненсько-Волинський авторинок може запропонувати вам сімейні автомобілі, а саме це Renault Grand Scenic, дві тисячі чотирнадцятий рік покупка, чорний колір, семимісний, комплектація Bose, два ключі, безключовий доступ, трьохшпицеве кермо, подивіться, шестиступінчата коробка передач, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, максимальна комплектація, тобто панорама, легкосплавні диски, Bose комплектація, сидіння трансформери, зложуються. Ось так виглядає цей автомобіль. Ззаді присутні парктроніки, зверху релінги. І вартість цього автомобіля складає десять дев'ятсот. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. Можлива доставка автомобіля після покупки прямо до хати до вас додому. Також сімейний автомобіль, це в нас далі йде Ford Galaxy, дві тисячі тринадцятий рік покупка, оснащений один і шість дизельним двигуном. Так, покажемо, як він виглядає всередині. Дуже пишний автомобіль по салону. Подивіться, я думаю, що в Україні таких салонів немає. двісті двадцять тисяч ріднього пробігу. В місті споживає п'ять літрів диспалива. Ось такий красень. І дуже комфортно сидіти в третьому ряду. Багато дуже місця, карманчиків. Ось так він виглядає. Два комплекта гуми в цьому автомобілі. Літо йде на легкосплавних дисках, а зима йде на металевих дисках. Вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот. Також продаж, обмін, доставка автомобіля прямо до хати до вас додому. Так, далі. Renault Grand Scenic з двохлітровим бензиновим двигуном. дві тисячі шостого року покупка. два і нуль бензин. Автоматична коробка передач, омивачі фар, легкосплавні диски, комбінований салон.
Ось так виглядає. Бридестони гума, прицепний пристрій. І вартість автомобіля складає шість тисяч. Також можливий продаж, можливий обмін. І на завершення це Opel Zafira. Оснащена один і сім C R D I двигуном, механічною шестиступінчатою коробкою, семимісна. Ось такий красень. Повністю обслужена. дві тисячі одинадцятого року за ціною вісім тисяч чотириста. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. Можлива доставка автомобіля прямо до хати до вас додому. Все це можна зробити у Рівненсько-Волинському авторинку, зателефонувавши за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.